У сьогоднішній притчі наш Господь Ісус Христос навчає нас правильного відношення до Бога через двох різних людей, які також були в храмі. Кожен з нас розуміє відмінність між гордістю і покорою, що випливають з неправильного і правильного пізнання самого себе. Для правильного розуміння цієї притчі нам потрібно усвідомити, що фарисей не був до кінця поганим, так само, як і митар не був до кінця добрий. Проте тільки один із них пішов із храму Божого повністю виправданий. Молитва фарисея не була відкинута через те, що дотримувався постів, і не через те, що робив добрі вчинки в більшій мірі, аніж цього вимагав закон. Був осуджений через те, що не бачив, чи радше не хотів бачити свої власні гріхи. Бог осудив його за те, що осуджував іншого та використовував його для порівняння зі собою, щоб так виявити свою праведність. Був більше залучений у власних ділах, що робив, та натомість бачив і не хотів бачити свої хиби, за котрі мав би просити прощення у Бога. Митар був вибраний у своїй покорі, він не осуджував інших, не намагався перед Богом виглядати краще, аніж був насправді, щоб вказати на когось, хто гірший за нього. Усвідомлював свої гріхи і відчував, що його єдиним шансом є отримати Боже прощення, і відійшов додому виправданий. Дорогі в Христі, ця євангельська притча навчає нас пам'ятати, що коли, зрозуміючи поведінку митаря, повернемося і ми додому виправдані, але нас знову можуть охопити старі звички, гріхи і слабкості людські. Живемо у світі, де живе отруйний дух. Відчуваємо, що погані думки, багато із цього яду в нас відкладається. Багато людей бачать, що добре, а що ні, що чеснотне, а що є гріховне, і можуть розпізнати вплив Того яду, але натомість, щоб боротися із тим, шукають спосіб, як із цим ужитися, дозволяють гріхові розвиватися у їхньому житті. Дуже легко зрозуміти нам притчу про митаря і фарисея. Напевно, і нас Святе Євангеліє покірно схиляє, щоб прийняти позицію митаря, розкаятися над нашими гріхами і просити у Бога прощення. Дорогі в Христі, і нам потрібно намагатися, щоб цей дух каяття був неустанно присутнім у нашому серці. Цей дух каяття провадить і нас до неустанного бою проти спокус, а в часі падінь привів нас до нашого Господа Ісуса Христа з проханням про помилування і про підтримку подальшій боротьбі нашого земного життя. У наших днях це є боротьба усіх нас із злом на наших землях. І Бог, і Україна – це клич сьогоднішнього часу до всіх нас. Боже, благослови Україну, благослови українське військо і даруй нам, Твоїм дітям, Твій благословенний і справжній мир. Молімо Бога за батьківщину Україну, особливо у цей важкий час. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого.